На одному з найбільш популярних місць відпочинку рівнян парку історичної реконструкції Оствиця смердить дохлятиною. Біля лівого берега Басового кута повно мертвої риби. Бездиханні великі карасі та білі амури спливли назовні поміж рязки. Рівнянин Юрій Ойцюсь буває на Оствиці майже щодня. Каже, не пригадує, щоб тут гинуло стільки риби.
Немає малька. Позадихалася тільки дуже велика риба, переважно. Тобто багато великої риби. От. Ну, що це може бути, я не уявляю. Була, була блискавка, тобто це точно не море, який зв'язаний з тим, що вода зелена. Це або десь блискавкою дало, але тоді був мальок, або десь хтось щось злив під шумок. Якраз як <clears throat> була злива, хтось скинув щось нехороше, воно цю рибу просто знищило.
За результатами останньої перевірки озера фахівці Рівненського обласного лабораторного центру визначили, що вода у Басовому куті не відповідає нормативам за санітарно-хімічними показниками, зокрема за запахом, кольором та наявністю кишкових паличок. Міський голова Олександр Третяк каже, що після недавніх злив ситуація лише погіршилася.
Різкі перепади температур і опади є певним фактором також саме в цей період, тобто це не є щось унікальне. Тобто в такий період на будь-якому плесі зазвичай є певний відсоток такого мору риби. Тим паче на нашому, яке е, довгий період забруднювалось певними стоками, каналізуванням тої забудови, яка є на узбережжі нашого водного плеса.
Мор риби раніше зафіксували і на річці Устя. Працівники тресту зеленого господарства пересувалися річкою на човні та сачком діставали мертву рибу. Після цього її утилізують на заводі у Костополі. До Басового кута комунальники поки не дісталися, але обіцяли вирушити й туди. Мер Рівного розповів, чому головну водойму міста ніяк не можуть реанімувати.
З весни цього року у нас було в планах зробити перший етап робіт по розчищенню нашого водного плеса, але, на жаль, війна зупинила ці плани, тому що є відповідна постанова Кабміну, яка не дозволяє використовувати кошти міста. По суті, державний бюджет забрав у міста всі кошти на армію, і ми, по суті, не маємо за що робити зараз таких поетапних дій по розчищенню і наведенню порядку на водних джерелах.
Нагадаємо, мор риби на Усті та Басовому куті досить поширене явище упродовж останніх десяти років. В окремі літні періоди річка у межах Рівного була усіяна мертвою рибою. Екологи навіть проводили дослідження та знаходили несанкціоновані скиди в Устю. Однак міська влада не зробила спроб знайти винних та притягнути їх до відповідальності. Микола Брижицький, Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.